Добрий день, діти! Подивіться на картинки, що ви бачите? Так, сердечка, багато сердечок. А що це може означати? Сердечко означає прояв любові до мами, до рідних, до знайомих. Є таке добре та романтичне свято День Святого Валентина. Це свято ще прийнято вважати Днем закоханих або Днем любові. В цей день всі люди дарують один одному сюрпризи та подарунки у вигляді сердечок. Це можуть бути квіти, шоколад, листівки. Таким чином люди висловлюють увагу та любов один до одного. Діти, і ми теж до Дня закоханих виготовимо з вами подарунок сердечко котик. Подивіться уважно, підготуйте такий подарунок для тих, кого любите, і поділіться з нами.